Борщ, який може приготувати кожен в печі. Спочатку розпалюємо піч. Доки дрова перегорають, чистимо та ріжемо овочі та м'ясо. М'ясо ми обрали реберця 600 грам та бурячок нарізали соломкою одна штучка. Картоплі я взяла 300 грам, капусти трішки менше, десь 250, один помідор та цибулинка.
Це рецепт для тих, хто любить борщ з юшечкою. Я накладаю овочів до половинки банячка. Хто любить густіше, може класти більше. Я все розкладаю пошарово. Між шарами трішки присолюю, додаю чорного перцю. М'ясо буду викладати з самого верху, адже йому готуватися найдовше. Адже в печі, як і будь-де, найгарячіше повітря вверху, а найхолодніше внизу. Я порізала м'ясо по реберцях, в кого буде без кісточки, можете якнайдрібніше порізати, щоб швидше приготувалося. Зверху м'ясо присипаємо сіллю і ось такий банячок у нас виходить. Зверху заливаємо гарячою водою або кипятком. Коли бачимо такий жар в печі, дрова перегоріли, можемо ставити банячок всередину.
Обгортаємо його жаром і закриваємо піч. Через 2,5 години дістаємо борщ. Овочі та м'ясо розімліли і дають такий бурштиново-прозорий відтінок. Нехай смакує!